Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що буде відбуватися, які плани у рашистів щодо Харкова на найближчі тридцять днів, на травень місяць. Що будуть робити рашисти? Які плани? Нічого вони не зможуть зробити. Дуже сильно якісь відбудуться бойові дії, але це буде знищено рашистів. В них там буде все погромлено, палати. От все, що раніше убивало, що звідки рашисти нападали, от обстрілювали Харків, то тут буде все знищено. Назад іде весь негатив, у них там все буде погано. Нічого вони, цей травень вони запам'ятають надовго, ці рашисти, що вбивали харків'ян. От, вони будуть убиті в цьому травні. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад всі біль, сльози і страждання, смерті, катування, гвалтування, всі злочини, що росіяни чинили із Харковом, із Харковом, Харківською областю, повертаю їм назад. Тим, хто дав наказ, хто виконував ці накази, хай вони на собі все відчують. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Харковом, де буде міцний захист. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Та над Харківською областю буде міцно закрите небо. І прошу вищі сили, знищіть, будь ласка, всіх, хто обстрілює Харків, Харківську область. Більше не зможуть цього зробити. І всі, хто надає накази, хай будуть знищені. Буде так. Відкриваю шляхи на захист міста Харків. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх харків'ян, одведіть і всіх, хто українців, хто живе в Харківській області, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, всю можливу загрозу, що що планують чинити рашисти. Одведіть, поверніть їм назад. Хай в них там на голови це все сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. І прошу, зруйнуйте всі рашистські плани. Більше не зможуть чіпати Харків, не зможуть чіпати Харківську область. Одведіть на віки вічні. Буде так і так буде. Та стане міцний захист над Харковом, закрите небо повністю. Прошу вищі сили захистіть. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. От. Так що все назад вертаю. Дякую за увагу. До зустрічі!